Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. За 3 дні підзбирала потроху огірочків. Сьогодні хочу ними зайнятися. Що я планую зробити? Швидкі малосольні огірки засолити і замаринувати, закатати. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом займатися огірочками. Огірки зразу помию, бо в нас 2 дні йдуть дощі, то вони грязненькі. Перемию, а тоді знову замочу водою, годинок на 4. Почну зі швидких маринованих огірочків. Зроблю, якраз будуть нам на обід. Вибрала такі некондиційні огірки, їх зразу я і замариную. Краї відрізаю і буду розрізати я огірки на такі брусочки. Забулася зважити, дівчатка, щоб же вам сказати, скільки чого додавати. Порцію я зроблю, тобто зразу накришу кілограм огірків. Тож на кілограм огірків я беру столову ложку солі, столову ложку цукру. Це швидкі мариновані огірочки, нам вони подобаються. Я роблю частенько такі огірочки, як нема замаринованих у банці. І столову ложку 9% оцту. До огірочків додаю я пару листочків лаврових, отак, якщо великі, то їх розломила і все гарно перемішую. Дві такі невеликі парасольки кропу кину. Можна і без кропу, але Віталій просить мене, щоб я додавала і кріп. Взяла відеречко таке. Зразу перекину огірки у відерце і поставлю його в холодильник. Потрібно, щоб ці огірочки постояли, я знаю скільки, <laughs> дівчатка, скільки ви витримаєте. Ми починаємо такі огірочки їсти і навіть через 2 години отам. Вони нам смачні.
Отак. Поставлю огірки в холодильник, а сама зразу помию баночку і засолю огірочки хоча б 1,5-літрову банку, ну, щоб вони просоліли і їх можна було їсти десь днів через 2-3. Солю огірочки тепер. В 1,5-літровій це будуть у мене малосольні огірки, які ми будемо їсти там через 3 дні. А за цим же рецептом я засолю ось в 3-літровій банці на зиму. Огірочки я поклала у банку не під самий верх. Тепер зверху огірочків кладу я парасольки кропу. В 3-літрову банку 3 парасольки кропу я запихаю. У півторачку 2 такі маленькі. В 3-літрову банку також я кладу 3 листки, де тут ось ці 3 листки хрону, а в півторачку один такий більший, ніж ці. Відміряла я сіль, вірніше зважила, дівчатка, сіль, щоб і мені було вам показати, скільки оце ж у полустаканчику. Ось так, це 80 грам солі буде. У півторачку ж я солі додам 40 грам. У півлітрову баночку сіль я висиплю і розколочу її водою. Беру холодну крижану воду, якою буду заливати я огірки. У нас є колодязь, тож витягла я воду з колодязя. Пластмасовою кришкою накриваю банку з огірками і відношу її в погріб. А я зразу зважу 40 грам солі для огірків в 1,5-літровій банці. Півторачку з огірками я нещільно отак прикрию кришкою і залишу її на кухні. І буду чекати, доки огірочки малосольні будуть і смачні. А я ж буду зразу стерилізувати банки і займатимуся далі огірками. Консервуватиму я сьогодні огірочки за своїм старим давнім рецептом. І огірки виходять за цим рецептом дуже смачні і хрумкі. Вкидаю перець чорний горошком, 6-7 перчин. Листочок лавровий, якщо великий, то один, якщо менший, то два можна вкинути. Парасолька кропу чи маленька така. Листочки вишні, штук 3, два листочки смородини, верхівка щириці, це обов'язково. Щирицю потрібно брати, знаєте, такий є бур'ян. Щирицю потрібно брати, як тільки оця кашка, як ми кажемо, починає, ось, бачите, витикатися. Не та, що вже така здорова, тієї не можна брати. Щириці кидаємо. І штук 3 зубчики часнику. Треба їх розрізати, бо вони великі. Якщо менші зубки, то можна штук 5 вкинути. І починаю я заповнювати баночку огірочками. Верхівки огірочків, бачите, я ці кінчики огірочків я позрізала. Дві банки у мене вийшло огірочків. Зразу я поставлю на газ воду, вода закипить і нею я залю огірки. Огірки киплячою водою залила, тепер гарно їх вкутаю. Так гарно. Одною ковдрою, другою, а дивлячись, які ковдри, то можливо ще й курточку зверху кинути. І залишу огірки в банках ось так хвилин на 20-25. Виливаю воду з бутильків в каструлю і ставлю каструлю на газ. А бутильки з огірками знову гарно вкутую. Тільки поставила воду з каструлею на газ, зразу всипаю сіль, цукор і вливаю оцет. Солі потрібно на бутильок на 3-літровий 73-75 грам десь так. У мене 73 було, інколи там 75 грам, цукру 60 грам і оцту 60 мл. Взагалі, це я для вас виміряла, зважила. А так то у нас ось такий полустаканчик, і ми на палець ось так неповно всипаємо цукру, солі і вливаємо оцту. І все. А тепер тільки закипить маринад, залю ним огірки і закрию банки кришками. Огірочки вже я закрила, зразу вкутаю бутильки і залишу до повного їх охолодження. На сьогодні я вправилась зі своїми огірками і буду чекати, щоб на городі виросли інші огірочки. Та й буду з ними щось робити далі. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!